Добрий день! Якщо ви вирішили перейти на попарну систему доїння корів, вам потрібно придбати такий комплект. По-перше, сюди йде прозора кришка. Прозора кришка вдівається на доїльне відро через прокладку. Діаметр горловини сімнадцять з половиною сантиметрів. На цю кришку вдівається вакуумний кутик та молочний кутик, який з'єднується з вакуумним та молочним шлангом. На кришку також ставиться попарний пульсатор, який має два виходи. Він повинен з'єднуватися з попарним колектором, який теж має два вакуумних виходи та чотири виходи на соскову гуму. Для того, щоб з'єднати колектор з пульсатором, потрібна вакуумна трубка. два метри трубки у вас вже є, два метри додатково йде в комплекті. І набір стане в нагоді, якщо ви вирішите перейти на попарну систему доїння корів, вам потрібно придбати цей набір. Всім дякуємо, гарного дня!